Друзі, доброго дня! Покажу вам, як виглядає у нас кімнатка Дідурня. Ось заходимо на подвір'я, Дім мандрівника. Ось тут такий велопрокат. Тут дві кімнатки, а дідурня тут. Ось тут такий є навіс, можна харчуватися. Такий цілий тунель з винограду. І оця літня кухня — це дідурня. Це така кімнатка невеличка, в якій є пічка, якраз розмальовується. Столик, посидіти можна поїсти, якщо якийсь дощ. Крісло, до речі, розкладне. При потребі можна тут прибрати і це крісло розстелити. Ось таке ліжечко біля пічки на дві особи. Там є світильничок, розетка. На цих ящичках можна порозкладати свої речі, якщо треба. Тут ще такий розкладний диванчик, можна сісти, а можна лягти. Тобто тут, якщо, наприклад, пара з дитиною, спокійно розміститься, враховуючи це крісло, то навіть ще більше. Єдиний нюанс, що тут, конкретно в цій кімнаті, немає свого душа, туалета, тому треба входити або сюди, в цю веранду, тут є, або ось тут, в велокімнаті, там є. Сюди йти 5 метрів, сюди 6 метрів. І там і кухня, і туалет, і душ. Там можна ними користуватися. Тому дякую.